Сьогодні, рівно о 16-й годині, хмельничани разом з усіма українцями запалили свічку пам'яті до 90-ї річниці Голодомору. Спогади з 1932-33 років передають із покоління в покоління.
Бабуся могла на речі виміняти жменьку муки десь за коштовні речі, якщо були, і тоді варити такий клейстер, а діти раділи, якщо їм така крупінка цієї муки потрапить в ложку. Бабуся просила їх спати і завішувала ковдрами вікна, щоб вони їсти не просили. Ви знаєте, це у нас на генному рівні. Ми цього ніколи не забудемо. Тому ми тут.
Бабуся розповідала, як забирали останні зерна пшениці, діставали з клунків, діставали з ям. Тяжкі спогади. Бабуся, коли це все розповідала, в неї наверталися сльози і казала, що нікому не побажає ні війни, ні голоду.
Голодомор забрав життя мільйонів людей. У той час, як радянська влада ретельно замовчувала правду про геноцид українського народу. Біля ангела скорботи на пам'ять про жертв Голодомору хвилина мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Це наша історія, історія нашого народу, історія того, як нищили і намагались взагалі стерти з лиця землі наш український народ. І молимося за тих, хто бореться за нашу свободу і незалежність.
Тож нині мусимо зберігати пам'ять про злочини тих часів, аби ніколи не допустити їх знову.
Вшановуючи українців, яких вбила російська терористична держава 90 років тому, ми насамперед повинні робити історичні висновки. Втрата своєї держави призвела до того, що традиційний для нас ворог вбивав українців в такий надзвичайно жорстокий спосіб і вбивав мільйони українців. Зараз, вшановуючи їхню пам'ять, ми повинні розуміти, що і в ці дні російська терористична держава, як і тоді, хоче знищити Україну, хоче знищити українців. Нам надзвичайно важливо розуміти, що державу ми програли тоді через розбрат. Сьогодні дуже важливо, щоб ми вернули той стан, який в нас всіх був наприкінці лютого, весною 2022 року, коли була тотальна єдність, тотальна взаємовиручка, неймовірне волонтерство, неймовірний рівень добровольства. Якщо ми це все вернемо, ми обов'язково переможемо і втримаємо державу.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.